І всім привіт, з вами завжди я, Wladyslaw Юа, і сьогодні ми будемо грати в Among Us. Заходимо в онлайн, вибираємо public, якийсь там біс посудо. Еге, Disconnected клас. Давай тепер може попробуй Hide and Seek. Оновлення чекаємо. Є. Q Load. Якраз таки поліс класно. Starting in. А я кораловий? Е, я хочу поміняти. Не встиг. Шш. God. Дивно. God. Такий стікер на лиці поставити собі. Ще й ліхтарик, і ще як повільно бігаємо. Йой. Це капець. А може тут task зроблю? Ой, не в ту сторону. Impostor біля мене біжить. Обій. Е, мене залагало, капець. Leave. Leave, я не хочу грати за треба знаєте, конець. Так, бо я шу, шахмат бейс. Error. Угу. Квігво. Короче, давно в мене в тих серверах. Discount. дванадцять з п'ятнадцяти. Pitch Black. Добре, що це хоча б це не ліхтарик. Це має бути гарна гра. Гарна гра має бути. Дуже супер-дупер клик. І... Hello, hello, I'm ready. Starting. Waiting for host. Yes. Laptop. Угу. Угу. А вам взагалі подобається мій маскот? Кажіть. До речі, якщо що, на п'ятдесят підписників я може зроблю, покажу своє лице. Можливо. Як... Але якщо набереться тих п'ятдесят підписників, звісно. О, навіга... навігація є.
Navigation my tablet. Ой, швидко, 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 vent. Таймінг, лютий таймінг. Клас. Лютий таймінг. Це взагалі. My tablet. Navigation. Тут стоїть, походу, він чекає імпостера. Чого не робить. А я, якщо я не знаю, від тасків е, буде зменшити час. Хто не знав на всякий. Я, до речі, вирішив записати іменно Among Us, що мої відео по Майнкрафту менше мені дають. Переглядів мають, ніж Among Us. Це факт. Це факт. Тому ж. Б. Impostor, impostor. Ні-ні-ні-ні. Ай! Ай! Обманули мене. Leave. Коротше, leave. Я не буду тут за привида грати. Взагалі, за привида не дуже сильно прикольно грати, особливо Hide and Seek, коли ти нічого не можеш робити. Хонгієт. Airship вісім з п'ятнадцяти. Зі Skeld. Карта що міняється. У нас п'ятеро. Вроді нормально. Для гри в Among Us це я вважаю нормально. Exit clean. Impostor. До речі, ви замітили, що, що, що з самого початку був синій, тепер знов синій. Ого-го, як яскраво. Вай-вай. Таке враження, що це звичайна гра, а не якийсь там hide and seek. Ой-ой-ой. Navigation. Ой, weapons. У мене є weapons і кафетерій. Ту-ту-ту. О, has been killed. Класно. Так, task у мене тут є. Ну, по суті, шкала показує, що імпостор тут нема. Давайте червоний. Тут який червоний, жовтий. Є? Impostor disconnected?
Why? Why, why? Мір ай к'ю, полюс. Настроє зараз. Ні, четверо. Тут четверо, четверо. Не знаю, що настрою. Ха, Іршип. Я гадаю, зараз буде Зіфангл, раз він так весь час міняє. То одне, то друге, то, напевно, вже буде зараз третє, то четверте. Зіфангл, я вгадав. Я вгадав. Далі вам подобається, коли я знімаю відео з мікрофоном? Ви кажіть. Може, всі мої відео наступні будуть зніматися з мікрофону. До речі... До речі, до речі, до речі. Чому ми не стартуємо? Чесно, я зараз лівну не буду стартувати, чи хтось. Вони чекають, щоб хтось приєднався. Ось так. А то музичка від Among Us така кльова нова. Funny Tree. Коричневий запам'ятовуємо. Коричневий це імпостер. Коричневий sus в Among Us. Так, завданнячко, думаю, встигну виконати. Е, класи завдання. Ем, так, вниз. Боком. О, і є. Ось. Тепер отут от давайте до ракети виконуємо. Спам-клік, спам-клік. Е, що спам-кліком? Чому воно вибиває, коли я спам-клік хочу використовувати? Годиться тикати вже. Так, тут в мене завдання. Але ні-ні-ні-ні-ні. Імпостер. Так, двері, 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 двері. Ай! Стоп! Він такий швидкий. Ге? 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 Ме-ме-ме? Чи це з Майнкрафту? Ге? Взагалі. Ем... Ба, е, от ви кажіть, мені може ще починати робити якісь короткі відео? М? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях. Ну, реально, школа, знаєте, мінус в тому в Among Us, коли ти за привода граєш. В Hide and Seek ти не можеш тасків робити, щоб допомогти своїм партнерам.
В тому проблема. Давай, білий, виживи. Та вроді білий, та? Чи хто там вижив? Хто там? От як ви думаєте, де то є? Чи він не білий? Я забув, хто там є. Хм. Може, Хантер? У. Що? Га? Я його навіть не побачив. О, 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 тут вихід за текстури називається. О, ото. Так, де імпостер? А, білий мертвий, от. Вот імпостер. Ні. О, ні. Ні. Defeat, ні. Що? Аж за п'ятнадцять опиту дали? X P. Троє. Всього ж троє. Та ніхто не приєднується до битви. Leave, короче. My moral. Робот Moral. Полюс. Бігаємо повільно. От, так? Так. Добре, що реально повільно бігаємо. Ту-ту-ту. Хоча ні, вроді. Чи Black? Бігаємо вроді нормально. Та вроді норм. Давайте стартуємо, може, а? I'm ready. Давайте, може, стартуємо. Хост. Давай стартувати, хост. I'm ready. Всі спамлять I'm ready. І ніхто не включає. Угу. Зрозуміло. Це це дуже зрозуміло.
Піпі. О, що? Що за ім'я? Клафіт Януарі. I'm ready. Їдь. Subwave. Disconnected. Класно. Давайте створимо свою гру. Ну, цікаво, хтось приєднається до моєї гри, якщо я хтось якщо я створю. Пульс. Edit. Pitch Black. Pitch Black це і Flashlight. А, я понял. Тепер я понял. Flashlight там буде таке з ліхтариком, а Pitch Black це буде без ліхтарика. Просто бачимо, що в нас нікого у нас є. Так, Player Speed збільшимо. Але настільки сильно. Limit Vision, конечно, більше. Max Vision Speed. Ні. Max Time десять секунд. Limit Flashlight Size. Я буду. Так, impostor. Impostor це клас. Impostor Vision. Тут навіть що я маю типу імпостор. А, дивіться, я спеціально роблю гірше імпостору. А коли стартується гра, я імпостор. Ну то буде клас. Тук-тук-тук. Пук-пук-пук. Е, leave. Не leave. Ніхто не приєднується, то який сенс мені тут стояти чекати. Moral Base. Game started, класно. Moral Burger. Scar Wild Cinder Glaive. Два з п'ятнадцяти leave. H T Sloth. Sloth це вроді би лінивець. Та, лінивець. Sloth це, sloth це лінивець. Ну, та, конечно, не буду являти. Пух-пух-пух, пух-пух-пух. Доларок чотирнадцять impostor.
Угу. Обегі, я кораловий знову. Ну, так. Так, у мене є в реакторі. Відкриваємо двері. Переді мною від відкрились двері. Е! Е! Опа, є. Yes. Неначе Among Us, неначе, типу, P O V Among Us, неначе думаю, що я не вмію рахувати від одного до десяти. Ой, impostor. Ой-ой. Ай! Обманули мене. Ай-яй-яй. Leave again. Та ні, leave again. Leave, leave, leave. Public. Spicy Vents. Де мене таке ім'я Spicy Vents? Space Porter, C B Ruby. Так, своя. Check your network. Так, Vents Comms. Leave. Overwar. Давайте полюс. Суто полюс. Суто полюс. Hide and Seek, суто полюс. Space Forte. Опачки. Вроде нормально. Думаю, буде гарна катка. Як на мене, я думаю, що це буде гарна катка. Я не помру. Так. Обегі, бегі, ю. Так. Да, ні, у мене тут немає. Так, давайте пройдемо сюди. Ой, якраз таки в, в, в тому місці є. Клас. Робимо завдання. Раз, два, три, чотири. А! А! А, була така класна катка, мог, міг перемогти. Не треба було йти сюди. До речі, не треба було сюди йти. Бо якось треба було обманути. Коротше. Політаємо, ангелочки, ми привиди, що слідкуємо за вами. Ой. Щось мені сьогодні не везе. На перемоги Hide and Seek.
А я літаю. Я привид. Я буду вам співати, хоч ви мене не чуєте. Ха-ха-ха-ха-ха. Leave. Public. Warfare. Ах, спась. Ах, спась. Кораловий. Ем, ні. Хе? Хе? Чому ми так повільно бігаємо, е? Мамма мія, по італіано. Я, о, як клас, класно ми станемо. Але сам факт, є. Е, то ми так повільно бігаємо. Е. I'm ready. Так, я More player speed. Faster player speed. Ще. No. Yeah. Yeah. Я не поняв. О, вже висоюють, yes, кажуть. No, no. Угу, спам. Е! Чому е, ось, влів мене викинуло? Start comms. О, starting! Сюда. Та ладно. Буду коралова, яка вже різниця. Знаєте, він мені нагадує, і такий має мювінг. Bye-bye, знаєте. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Task. Ой, клас, у мене останній task. У мене бає. Ага. Це сканер. Зрозуміло. Головне, щоб сюди impostor не йшов. Це головна річ. Так от. Придумай, пройдемо через ті двері. Йдемо сюди. Не буду я то робити, завдання краще. Так.
Yes. Yes, yes, yes. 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 Мгм, Переходимо сюди. Пшикай нам, пшикай на мене вашим свіжим повітрям чи антисептиком. Що тут таке є? Так, swipe card. Раз. Зашвидко. За слово. Повільно. О, клас. Бачу, щось імпостер приближує. Ем, мгм, мгм. Тут і норм. Вийду. У мене є якесь ще завдання десь. У мене там. О, бойлерна. Бойлер, бойлерна є. Так, от бойлерна. Тут трохи нелогічне завдання. Дивно воно виглядає. Це завдання. Ти маєш нажимати на кнопку, щоб вода текла. З пляшки, яка відкоркована. Це дивно просто якось. В реальному житті вона би сама текла і не треба було на кнопку нажимати. Угу, угу. Зробили передостаннє завдання. У мене є там завдання. Давайте зробимо реально. Ризикуйте і не п'є шампанське. Там імпостер, не буду йти. О! Клас, hide and seek, останній час. Маємо прожити тих. Останні секунди. От давай тут заховайся, от, от зараз нас троє лишилося. Якщо удача мені сьогодні хоча б один раз посміхнеться, то я виграю. А якщо ні, то буде якийсь невдалий ролик. Невдале відео буде якесь. Останні секунди, все є червоним. І, і нас є двоє, я один з тих двох. І ми зараз походу переможемо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ноль. Сюди ми перемогли. Класно. Victory. сто п'ятнадцять X P. Плюс дев'яносто чотири. О, хоча б вже сто вісімдесят вісім. Надіюсь, вам це сподобався цей ролик. І, і кажіть, якщо знімати з мікрофону, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па, па-па-па-па.